Дональд Трамп може знайти понад 3 мільярди доларів для допомоги Україні, а також використати 5 мільярдів російських активів, які наразі перебувають у Сполучених Штатах Америки. Чи здатен такий крок підштовхнути Європу до вирішення питання заморожених активів і передачі їх Україні? Якщо Сполучені Штати справді підуть цим шляхом і розблокують заморожені російські активи на своїй території, вважаю, що це буде потужний сигнал для Європейського союзу. І якщо Штати справді здійснять цей крок, це можна буде тільки вітати. Можливо, після цього буде розблоковано значно більшу суму, яка наскільки мені відомо, заморожена переважно в Бельгії. і Її нарешті використають для підтримки України. Ця більша сума справді здатна змінити ситуацію у війні. Наскільки мені відомо, йдеться про приблизно 200 мільярдів доларів або євро. Це суттєвий ресурс, за який Україна змогла б закупити більшість необхідного озброєння. Сподіваюся, ми нарешті побачимо прогрес у цьому давньому питанні. Як ви вважаєте, чи справді Трамп повернувся до підтримки України і поступово відходить від Росії? Це складне питання. Адже, як я вже казав, Трамп непередбачуваний політик. Поки що його риторика лише декларативна і не має серйозних матеріальних наслідків схоже, що попереднє призупинення вже погодженої військової допомоги Україні скасовано, і ця допомога знову надходить. але йдеться про програму, яку затвердив ще попередній президент Джо Байден. Це вже схвалене фінансування, яке конгрес офіційно затвердив. So that that is already approved money the Congress Со детіс оредіпрувтмане, given its okay to. Тепер головне питання: чи буде Трамп готовий вийти за межі вже існуючих раніше затверджених програм? Якщо це справді станеться, було б чудово. Я на це сподіваюся. Не думаю, що це пов'язано з тим, що Трамп раптом став більш принциповим. Можливо, республіканці просто усвідомили, що американська підтримка України й досі залишається популярною серед пересічної громадян Америки. А сама Україна позитивно сприймається більшістю американців, не зважаючи на російську пропаганду. Тому це також питання внутрішньої політики, що матиме значення на наступних виборах до конгресу. І можливо, саме це змусить не лише республіканську партію, а й Трампа та його оточення зайняти більш підтримуючу позицію щодо України. Росія заявляє про нову ініціативу щодо проведення другої стамбульської зустрічі. А напередодні Сергій Кислиця зазначив, що формат переговорів між сторонами вичерпав себе. Та, на вашу думку, наскільки реалістичним є новий Стамбул, які перемовини справді здатні принести результат? Проблема полягає в тому, що Росія швидше за все не має на меті реальні перемовини, а створює чергову переговорну виставу. Тобто веде розмови, які не матимуть жодної ваги. Можливо, навіть підписує якесь формальне погодження, яке потім не буде виконане, як це вже було не лише з Україною. Росія також не виконала мирні домовленості з Молдовою, укладені у 1994 році, або з Грузією у 2008 Тож цілком обґрунтовано припустити, що йдеться про відволікання уваги міжнародної спільноти певну показову акцію, яка дає надію, що щось зміниться, хоча насправді не зміниться нічого. Зараз, на мою думку, цей формат, як і будь-який інший, не має сенсу. Сенс з'явиться лише тоді, коли Росія справді відчує тиск у вигляді більшої військової допомоги Україні та посилених санкцій. Якщо ситуація на фронті і в російській економіці, зміниться, лише тоді можна буде говорити про реальні перемовини. Які ваші прогнози щодо завершення війни? Ви вірите у терміни, про які заявив керівник української розвідки? Кирило Буданов сказав, що протягом наступних кількох місяців відбудеться припинення вогню, а війна може завершитися до кінця року? Буданову безумовно відомо більше ніж мені. Він має доступ до значно повнішої інформації. Я ж орієнтуюся лише на повідомлення у засобах масової інформації та офіційні документи. Я теж маю таку надію. Можливо, якщо відбудуться зміни в політиці Вашингтона, зокрема, якщо американська та європейська політика щодо Росії та України нарешті узгодяться, тоді можу уявити, що це стане реальністю у такому випадку Москва можливо відчує тиск і буде змушена перейти до більш конструктивного підходу, і тоді переговори нарешті набудуть сенсу. Але поки що зміни у Вашингтоні існують лише на словах не у реальних діях. І лише тоді, коли ці нові політичні рішення почнуть діяти та матимуть реальний ефект, я дійсно можу уявити, що можливо до кінця року війна буде завершена.